Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Jason 10x50, 10 крат, 50 мм апертура або діаметр об'єктивної групи із широким полем. Вказано, що повністю просвітлена оптика, і це дійсно так. І спереді, і ззаді об'єктиви просвітлені, окуляри просвітлені. Я розбирав окуляри, абсолютно все просвітлено. Хоч тут просвітлення і просте, швидше за все, одношарове, але принаймні воно є всюди. Даний бінокль вже після ремонту, вже зроблений, склеєний, відюстований, почищений, звісно ж. Оптично бінокль доволі непоганий, виготовлено на призмах BK-7, швидке фокусування. Також є різьба під L-адаптер. Ну і власне, який тут конструктив і взагалі що це за бінокль, можете подивитися зараз. Зверніть увагу, торці не чорнені і канал явно підсвічується. Відкрутив об'єктив. Зверніть увагу, різьба вже дрібніша і діаметр різьби менший, як у того 7х50 Джейсона. А все це тому, що це метал. Діафрагма ось така є і досить непогане чорнення. Зняв гумову кришечку, а під низом ось така бутафорська металева на одному болті. Всередині стандартні призми. Регулювання юстування болтом. І гляньте, якою фарбою вони замалювали всередині. Вони геть не запарювалися. Якою зверху там трішки попало всередину, так і залишили. Чорною всередині ніхто це не перефарбовував. Гляньте, ця скоба майже злітає, ця скоба теж. Ніякого упора, фіксатора тут немає. З цього боку історія та сама. І гляньте, як через призму відбивається пружина, пластинка ось ця. Причому кришка, видно, зачорнена або підфарбована, вона так не блікує. І передні кришки, до речі, також з одного боку вони прозорі, з іншого боку їх підчорнили. Ну, хоч десь щось зробили по-людськи. Зверніть увагу на фарбу всередині двох половинок. І зверніть увагу, як посаджена призма. Ось вона приклеєна, вона заводом так посаджена. Із дирками на просвіт. Гляньте, верхня кришка, це є болт, фіксатор моста, і він є пластиковий. Чесно, перший раз в житті таке бачу. Навіть на нових біноклях ставлять металеве. Ззаду він зібраний приблизно так само, як спереду. Ось такі гумові кришечки зверху на бутафорські металеві. І поверх гумових кришечок наклеєна Ну, пластикова, мабуть. Кришечка із надписом моделі. Задні кришки також підчорнили. Ось такий вигляд має бінокль, регулювання болтами. Всередині в маслі. І, власне, все у випарах. Чого мені його і дали. Ось така мутота. Гляньте, наскільки низька точність виготовлення даного бінокля, що навіть із регулюванням болтами, де шалений просто діапазон по призмі, цього навіть не вистачило і підставили кусок фольги. І таке буває. До речі, чорні пружини знизу, щоб вони не відбивали назад світло в призми, так само зачорнив і в попередньому Джейсоні. Ну і після зборки, після чорнення пружини бачимо, що там уже фактично нічого і не блікує. Ну, практично. Ось така система центрального фокуса швидкого. І ось такий люфт. Власник попросив поміняти змазку, поставив саму густу змазку, яка в мене є. Ось люфт уже, ну, люфт той самий залишився, звісно ж, але за рахунок того, що змазка дуже густа, вона себе веде як не ньютонівська рідина, і щоб посунути цей люфт, треба багато зусиль додати. Назад збирається даний бінокль ось в такій послідовності, закручуються кришки, ставиться гумова прокладка, ставляться об'єктиви. Далі ставляться окуляри, бінокль юстується болтами. Після того, як бінокль з'юстований, окуляри назад викручуються, клеїться в даний кожух і закривається ззаді оцими гумовими кришками. І ставляться окуляри. Добрався я до окулярів, потрібно почистити, зачорнити верхню склейку. Гляньте, знімається оцей кожух гумовий, а всередині зроблено все з металу. Дуже гарно, причому накаточка є. Грубо кажучи, це готовий окуляр. Могли цю гуму і не давати, поставити тут бакеліт. Окуляри Kelner популярні дотепер. Ну що ж, глянемо, як показує Jason, і порівняємо із Tento BPC 10x50. Прошу, Jason. Ось така картинка. Доволі непогана насправді. Замітьте, хроматизму нема. Контраст вище середнього, різкість хороша. Мікроконтраст на рівні. І БПЦ. Ось БПЦ. Також цілком непогана картинка, але по краю є хроматизм. Різкість також пречудова. Ось так.
Так, ну і власне сама різкість. Дивимося в Jason. Ось маємо Jason. Бачимо мікроконтраст шикарний. Бачимо, камера ловить легкий наліт хроматизму, але очами його не видно. Різкість дуже хороша. Дуже. І дивимося в Тенто БПЦ. Ось Тенто БПЦ. Другий план. Jason. Ось така картинка. Цілком достойно насправді. І Тенто БПЦ. Чуть-чуть контрастніше. І мікроконтрастніше. А так то практично те саме. Глянемо різкість в центрі. Jason. Ось так це виглядає. Нагадую, до горизонта 12 км. І БПЦ. Ось так це виглядає. Ну що ж, як я і сказав раніше, оптично бінокль дуже непоганий, видає гарну різкість, в нього достатньо широке поле, дивитися і користуватися даним біноклем доволі зручно. Бінокль вийшло з'юстувати ідеально під любе складання, тобто під любі очі. Тобто вийшла, скажімо так, ідеальна колімація. Це виходить доволі рідко насправді, оскільки я колімую під міжзрачкову відстань, яку скаже людина, тобто під окремо вказану людину, і стараюся підігнати так, щоб під інші очі колімація була в допуску, але вона не настільки ідеальна, як під ті очі, під які мені скажуть. У даному біноклі вийшло ідеально із шарніром юстувати дві половини, і вийшла ідеальна колімація, незалежно від того, під які очі ставиться. Грубо кажучи, бінокль вийшов як з заводу. Таке виходить, ну, доволі нечасто, скажімо так. На це впливають і зазори, і деяка відмінність від заводської методу юстування, скажімо так, в домашніх умовах. Хоч я юстую і за допомогою деяких приладів, але все одно це не є коліматором. Коліматор має бути на забетонованій основі, ну і там мають зберігатися певні досить високі точності, і за незбереження цих високих точностей вам нічого не вийде. Вірніше, ви будете думати, що вам все вийшло, але реальна колімація буде не ідеальна. Якщо ви перевірите на іншому приладі, то колімація буде не ідеальна.
Ну, от в мене є такий перевірочний прилад, я можу перевірити, яка колімація в біноклі, але типу відколімувати я мушу вручну. Менше з тим, як ви бачите, тут все зачорнено, все зроблено, почищено, відмито, змазку центрального вузла я поставив максимально густу, яку міг, нулик виставлений так, як положено. Дана гума також проклеєна, все тут, всі стики проклеєні клеєм герметиком, кришечку також поставив на клей герметик. Ось такий получився бінокль. Не дивлячись на те, що бінокль получився доволі непоганим, я скажу, що я не знаю, чи я би хотів собі такий бінокль за рахунок такого, ну, досить спорного конструктива. Хоча, бачите, він запатентований, десь там був патент штатівський, з якогось боку, ага, ось тут. Народ ним користувався і, в принципі, мабуть, був довольним. Ну, в принципі, оптика дійсно класна. З різкістю проблем нема. По оптиці він плюс-мінус як БПЦ 10 на 50. В руках я скажу, що даний Jason зручніший як БПЦ, і тремор у Jason видно менше, як у БПЦ. Не дивлячись на призми BK-7, по яскравості він нічим не гірше, ніж БПЦ на BAK 4, тому що тут краще просвітлення і просвітлення на всіх елементах. Ну, якось так, я не знаю, чи можна радити даний Jason, хоча оптично він получився доволі непоганий, користуватись ним доволі зручно. Відколімувати його вийшло доволі точно, але деякі конструктивні особливості, ну, не додають йому довіри. Всім пока!